У мене дежавю: Юліна тисяча, Вітіна тисяча, тепер, значить, оце Вовина тисяча. І, відповідно, це все виглядає так, що правий ем, е, цей Єрмак, який каже, що Зеленський якомога швидше хоче провести вибори. Але з іншого боку, ну які можуть бути вибори під час війни? Воно взагалі якось все це разом не складається, якщо чесно.
Ну, дивіться, по-перше, бажання Зеленського до одного місця. Є закон України, який він зобов'язаний виконувати. Після припинення військових дій необхідно одразу буде проводити вибори. І це те, що найбільше лякає друзів Банкової. Бо вони розуміють, що ситуація повністю вийшла з-під контролю, магія серіалу зіткнулася з жорстокою реальністю, і питань до них вже цілий вагон, якщо не десятки вагонів. І відповіді в них ніяких немає, а своїми біткоїнами, які вони вивели в арабські країни, чи кешем, які вони ховають по матрасах, вони ситуацію не вирішать. Бо держава, на превеликий жаль, в катастрофі, багато в чому завдяки їхнім діям. Тому, е, чи можливо вибори під час бойових дій? Ну, скажімо так, для мене це дуже дискусійне запитання. З одного боку, ми таке вже робили у дві тисячі п'ятнадцятому році, в чотирнадцятому, коли ми проводили і е, обрання президента з анексованими окупованими територіями, і е, парламенту, і в той час йшли бої, бойові дії, можливо, не такого масштабу, не стільки території було окуповано, ну, але я навіть буду згадувати, як хтось розповідав, що якби я був президентом, то окупації Криму би не відбулося. І сам втратив території в рази більше, аніж це було в чотирнадцятому році. От, тому е, мені здається, що якщо влада не спроможна, якщо влада веде нас до поразки, якщо влада не здатна схаменутися бодай в контексті створення якоїсь національної платформи для роботи парламенту, для роботи уряду, для того, щоб максимальна кількість компетентних людей з бізнесу, з освіти, громадського сектору зараз прийшли в уряд і врятували цю державу, то таку владу треба міняти. Е, навіть ціною зимового військового затишшя, так, коли інтенсивність бойових дій буде менше, коли е, дати можливість тим ж хлопцям, які на нулі, більший період часу проголосувати, не один день, а можливо тиждень, щоб під час ротації це було можливо зробити. Але е, тут або вони що зроблять, або ми їх робимо, користуючись їхньою лексикою.
Пане Володимире, я загалом з вашою позицією погоджуюсь. Єдине, що мене, знаєте, трохи здивувало відносно влади і законня. От є найпростіший приклад. Якщо подивитися, скільки у Зеленського на підпису лежить законів, які, законопроектів, які прийняті Верховною Радою, мають бути підписані, я думаю, це десятки. Це при тому, що закон каже, що він має за п'ятнадцять днів або підписати, або повернути. Якщо він це не робить, це має зробити, відповідно, спікер Верховної Ради. Ви десь бачили, щоб спікер Верховної Ради щось підписував за Зеленського? Ну, за цієї влади це неможливо. І що з цим беззаконням робити, розумієте? Як тиснути на владу, щоб вона просто виконувала закони?
Ну, у нас нарешті відбуваються хоч якісь е, дискусії всередині влади. Бачите, от Стефанчук всіляко ратував за закон України про неперехід на літній час після переходу на зимовий. От, а Зеленський таки його не підписав. От вже виявляється, що лінія Стефанчука може йти в розріз з лінією президента, але, безумовно, лінія президента переграє зараз поки що, та, чи перемагає. Насправді, Володимир Олександрович не розуміє простої банальної істини. Навіть якщо при повній імпотентності нинішніх правоохоронних органів е, численні корупційні порушення важко буде довести, то от чіткі порушення закону, непідписання, е, багато інших речей, які задокументовані, довести буде дуже легко. І відповідальність неодмінно настане за тим чи іншим епізодом. І е, він і його товариство навколо нього даремно легковажать такими базовими речами. Бо це все потім буде мати дуже неприємні особисті наслідки, е, і правити вічно не вдасться. У кого є ілюзія, що я переберуся на п'ять років, потім Андрій Борисович на десять років, потім там хтось з нас народиться або кого хтось виросте, буде ще років десять, двадцять, тридцять правити, ну не буде такої історії. І я би дуже хотів все-таки, щоб е, політики, які йшли на, на вищі державні посади в Україні, розуміли, що якщо вони працюють чесно, вони е, отримають вдячність від людей, е, відповідну матеріальну компенсацію за рахунок працевлаштування будь-яких міжнародних чи українських компаній на високі посади після державних посад. А у ті, які чинять негідно, вони мають отримувати судові вироки йти до в'язниці. Не тікати в Ростов і не робити вигляд, що тут ні до чого, а помилився, зробив злочин. Будь ласка, ось стаття і вирок.
Як це не дивно, я ще хочу поговорити з вами про Нобелівську премію. Цьогоріч Нобелівку з економіки дали за дослідження, яке доводить, що неважливо, скільки ресурсів має країна на старті, неважливо віросповідання, неважливий колір шкіри, національність, географія і все-все це особливо не має значення через те, що найголовніше – це розбудова інститутів, незалежний суд і правоохоронці, вільна преса, вільні вибори і так там. Ну, це, власне, про що ми з вами якраз і говоримо. На підтвердження можна подивитися просто на історію України за останні тридцять років. І дійсно, на старті ми мали прекрасні ресурси, освічене населення, і начебто все було добре, і мали б ми бути вже в Євросоюзі, як мінімум такою, як Польща, але ні, у нас зараз війна. То як нам зараз, от тут, в тилу, можна там допомагати розбудовувати ці інститути? Бо це питання, ну насправді, це питання про життя і смерть України. Ну, по-іншому не можна сказати.
Ну, по-перше, мені було кумедно з Нобелівської премії коли раптом в Україні ситуація історія, що Нобелівським лауреатом миру стане Володимир Зеленський. Я не знаю, звідки ця ідея була взялася, але вона так само загадково зникла, як і появилася. Щодо нашої ситуації, ви знаєте, завжди дуже важливо правильно оцінювати фундамент, на якому ти е, стоїш. Так, в нас дуже освічена, мудра, патріотична нація. Але, на превеликий жаль, вона обирала Кучму, Кравчука, е, Януковича і багатьох інших цікавих персонажів, які би, в принципі, ніколи не мали бути президентом. На превеликий жаль, в дві тисячі четвертому році, коли українська правляча еліта била всі дзвони і просила націю підтримати курс на НАТО і Європейський Союз, мудра українська нація лише на п'ять відсотків, п'ять відсотків її підтримала цей курс. І треба було, на жаль, аж велику кровопролитну десятирічну війну, щоб мудра українська нація зрозуміла, що без е, НАТО і Є С ми не виживемо, і тепер ми близько дев'яносто відсотків підтримуємо цей напрямок. Це не головна трагедія, всі люди вчаться, і я дуже би хотів, щоб в результаті цієї війни ті, що вижили, нарешті навчилися і зрозуміли, що е, обрання відповідальних політиків – це не просто поставити галочку в бюлетені, а це спокій на п'ять, десять, двадцять років вперед, якщо ці політики займаються своєю роботою і роблять її професійно. Для того, щоб нам вижити, нам необхідно вийти на формат хоча б восьмивідсоткового росту В В П впродовж наступних десяти-п'ятнадцяти років. На цей рівень вийти ми не зможемо е, без залучення прямих іноземних інвестицій обсягом п'ятнадцять-двадцять мільярдів доларів на рік. Для того, щоб їх залучити, нам треба готувати проект. Не в стилі пізнього Януковича, що зараз ми за тихий кеш скупимо все, що є в Україні за копійки, а потім будемо сидіти на цьому, як, вибачте, добре, не буду це слово вживати, от, е, і чекати, що зараз західні компанії прийдуть, е, відмиють мене, і з брудного українського корупціонера я стану потужним західним олігархом в гіршому випадку, або взагалі важливою особою в кращому випадку, і стане ця казка персонально для когось. Це неправильний підхід. Е, тому, е, якщо ми будемо мати компетентну владу, за п'ятнадцять-двадцять років у нас є шанс вийти з лайна і вийти з цієї катастрофи, в якій ми зараз є. Якщо ми цього не будемо мати, якщо ми не оберемо професійних патріотичних людей, то в нас буде трагічна ситуація, Росія нас буде поїдати частинами, не обов'язково військовими методами. Просто може купувати нас, як купувала це багато разів до того. І ми знову будемо мати дивних кандидатів, які безпосередньо пов'язані з Кремлем, і президентів, зрадників, і втікачів або не втікачів, і багато інших неприємних речей, які приведуть просто до повністю зникнення української держави. Я би дуже не хотів, щоб цей сценарій відбувався на моїх очах. Я, власне, в Зе Се У з єдиною метою, щоб це все зупинити. І я сподіваюся, що все-таки нам усім вистачить мудрості Голосувати не серцем, а розумом.